На Вінниччині зростає кількість пожеж в екосистемах. Це загоряння сухої трави, очерету, залишків рослинності, лісових насаджень та торфовищ. Такі пожежі особливо небезпечні, адже швидко поширюються і можуть завдати великої шкоди природі та здоров'ю людей. За останню добу рятувальники Вінницької області ліквідували тридцять три пожежі, з яких двадцять три сталися саме в екосистемах. Вогнем охоплено понад дванадцять гектарів території у Вінницькому, Гайсинському, Хмільницькому та Тульчинському районах. Причиною в більшості випадків стало необережне поводження з вогнем. Наразі більше про ситуацію нам розповість речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, наскільки загрозлива наразі ситуація на Вінниччині саме з пожежами в екосистемах?
Традиційно навесні з потеплінням кількість пожеж в екосистемах області різко збільшується, тому що люди все ж таки продовжують ігнорувати всіма застереженнями, усіма превентивними видами діяльності, які проводять наші рятувальники, і провокують пожежі на відкритих територіях. Звісно, кількісний показник збільшується. На допомогу нам приходить холодна дощова погода, тоді лише пожежі в екосистемах, як то йдуть на спад. Якщо подивитися статистику, то з початку року виникло тисяча п'ятсот сорок п'ять пожеж, це лише на відкритій території. Вогнем опалено майже тисячу двісті гектарів родючого ґрунту. Цифра суттєва і дуже прикро констатувати, що як тільки потеплішало, пожежі йдуть знов до гори.
Все ж таки причина, ви кажете, необережне поводження з вогнем. Що це саме може бути? Це пікнік звичайний на природі або підпал звичайної цигарки, необережно кинутий недопалок, може спричинити величезну, величезну проблему. І е, додаткове запитання в продовження цієї ж теми, чи стаються навмисні підпали?
Дуже важко, як то кажуть, спіймати на гарячому тих людей, які провокують пожежі на відкритих територіях. Дуже багато є, як ми їх називаємо, гори гадзинь, гори господарів, які думають, що випалюючи минулорічну суху рослинність, вони наведуть лад на своїх присадибних ділянках. Однак вони забувають про такий фактор, як пориви вітру, що характерно саме весною. З поширенням вітру поширюється і вогонь, і дуже швидко, і на великій площі. І дуже часто під загрозою опиняються житлові масиви, лінії електропередач і лісові насадження, про що ми говоримо вже не раз. І в нас цієї весни вже були такі випадки, де вогонь перекидався на господарчі будівлі.
Все ж таки необережний кинутий недопалок, чи може спричинити велику проблему?
Звісно, необережно кинутий недопалок, непогашений сірник, залишене багаття на відкритій території, він може стати причиною пожежі.
Сьогодні вночі ми бачили повідомлення про те, що палала закинута будівля в центрі Вінниці. Була досить масштабна пожежа, знаємо, що задіяні екіпажі, рятувальні загони. Наскільки серйозна ситуація була там, чи була можливість перекидання цього вогню на сусідні будівлі?
На щастя, завдяки оперативним діям підрозділів Де Ес Ен Ес, а саме на місці працювало два підрозділи, це друга державна пожежно-рятувальна частина та четверта, дев'ять надзвичайників від Де Ес Ен Ес залучалося до ліквідації цієї пожежі. Вона була вчасно локалізована та вже близько дванадцятої ночі повністю ліквідована. Ще тривалий час наші рятувальники проливали конструкції та розбирали їх. На щастя, загрози перекиданню не було, тому що все було зроблено злагоджено і оперативно.
Все ж таки говоримо про пожежі, про їхні причини, але хочеться попередити такі ситуації. Давайте нагадаємо громадянам, як уникнути пожежі і що робити при перших ознаках небезпеки.
Найперше, це потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки. Говорити про всіх них зараз у нас, на жаль, немає часу, але інтернет – доступна річ, і, і дитина, і дорослий може почитати, як то кажуть, освіжити свою пам'ять і, можливо, хтось щось забув. Якщо ми бачимо чи відчуваємо запах диму, а якщо ще й бачимо полум'я, ми маємо одразу, негайно, не гаючи ні хвилини, не знімати на телефон і закидати у соціальні пабліки, а телефонувати за номером сто один або сто дванадцять. І не ризикувати власним життям, намагатися якнайшвидше перейти у безпечне місце.
Окрім того, є правила поводження з електроприборами, елементарно перевірити праску, чи вимкнули, коли йдеш з дому, хоча є вже і запобіжники, так, на сучасних електричних приладах.
Це такі неписані правила. Я ж кажу, правила безпеки життєдіяльності, туди входить дуже багато пунктів, і треба періодично все ж таки нагадувати про них як дорослим, так і дітям, власне, що ми і постійно робимо, проводячи різного роду превентивні заходи.
З одного боку, необережність, нещасний випадок, здається, що це е, така ситуація, яка нібито знімає покарання. От, от так сталося. Але чи насправді, чи передбачене покарання за необережне поводження з вогнем для тих, хто провокує таким чином пожежі серйозні і масштабні?
Так, якщо ми говоримо наразі про пожежі в екосистемах, адже це проблема на сьогодні, так передбачено адміністративне покарання, це складається штраф відповідний, відповідно до якого людина може, як то кажуть, поплатитися гривнею. Штраф від трьох до шести тисяч гривень.
Я дякую вам, пані Оксано, за цю важливу інформацію, яку потрібно нагадувати якомога частіше, щоб якомога менше статистика нас жахала своєю кількістю цих нещасних випадків. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Вінницькій області Оксаною Урбанською. А тепер рухаємося далі.